Влог номер 9. Сьогодні треба зняти побільше таймлапсів. Наближаємось до першого спота. Трохи почав крапати дощ, але сподіваюсь, на цьому він і закінчиться. Знаєте ті дні, коли в тебе просто немає настрою з самого ранку? От як встав, одразу настрою нема. От в мене один з тих самих днів. Треба підняти настрій невеличким сендвічем. Поки з'їв сендвіч, почався дощ. Виходить відбой планів по таймлапсам. Дощ тільки посилюється, тому якщо влог сьогодні вийде таким коротким, вініть його. Поки добіжав додому, курточка вже встигла повністю промокнути. Благо камеру я встиг заховати, тому вона не постраждала. На цьому на сьогодні точно все.